Ой, свахо, ви так нас зустрічаєте. Такий стіл, таку поляну накрили. Цілий день, мабуть, коло плити стояли. Тільки що це з цього всього їсти можна, я не пойму. Одні якісь букенброди та непонятні намазки. Кажу, що такі всі блюда вишукані. А оце воно що? Картопля. А чого аж шкаралупами таке, мов свиням набатовано? А, по-селянськи, це таке модне блюдо? Ну да, коли ледача, звісно, пюрешку ж треба чистить, піввідра перечистить, а це набатувала, як свиням, в духовку вперла, та й тобі зискане блюдо. Кажу, що апетитно виглядає, щас попробую. А це що така якась риба, чи що воно таке? А, форель у вершковому соусі. Нічого собі. Красиво жить не запретиш. Можна було узяти кіла два карасиків та почистить, та пожарить. Ну, це ж треба времени два часа потратить, а так готової зайшла, купила. Кажу, що на вид таке непогане. Щас попробую. Ви, свахо, не переживайте, я все попробую. А оце що таке? А, заливне. А я думала холодець. Думала, хоч холодцю у свахи поїм. А, холодець довго варить. Ну да, ледацюги клопоть, щоб ти время своє драгоценне тратила. Кажу, що все попробую, не переживайте. Ой, ви так прямо старалися. Такий стіл, що я навіть не знаю, як оце вам і благодарить, скільки смакоти, скільки всього красивого. М-м, все таке магазинне понабирала, самі же коло плити стоять не хочеться. Ледацюги клапоть, ой, родичами нагородили мене. Ой, я не знаю, ну що тут його можна їсти? Що тут можна їсти, як воно все, все із магазина? Що отравлюся, не дай Боже, чим. Свахо, а компот у вас хоч є домашній, бо я отого сітра не п'ю магазинного. У погребі? Ну, як вам не важко, то принесіть мені. Я хоч компотику вип'ю.